Отже, всім доброго дня, з вами знову Фейдал, Назар. Сьогодні ми в відрі будемо наносити декоративну штукатурку «Магія». Маємо наше базове велике відро, яке придбано було в епіцентрі 10 літрів, 100 квадратних метрів. З магії можна нанести. Йдемте покажемо, що ми маємо на час наносити. Йдемо ми наносити її у базі. Фарба вже прокрашена в коридорі в кольорі E516, тільки з барвником Б. Тобто барвнички ми всі забрали, лише барвник Б. Вийшов у нас такий легкий сірий тон. Стіни обов'язково катаються в два шари. Обов'язково катаються в два шари. Сам процес ми вам покажемо. Поспішіть ще в епіцентр взяти магію. Магія, ще поки що акційна ціна 2500, 2400 з копійками. Хто не встиг, біжіть, беріть мастера, тобто це для вас, в принципі, важливо. І квадратний метр виходить загалом досить недорого. В кінці вам порахуємо, скажемо, скільки вийшло тут квадратний метр по самому матеріалу. Дивіться далі відео, будемо показувати, як ми вже будемо її наносити, і вже кінцевий результат ми вам покажемо. Так, ми вже розбавили магію, взяли таке відеречко, воно було з позначками, щоб зручно розводити, набрали в нього 2,5 літри води відро саме, потім додали 5 літрів магії, у нас вийшло 7,5 літрів магії в загальному. Вже розбавили її водою, розмішали. Зараз йде процес поклейки скотча. Кожні майстри працюють по-своєму. Хтось клеїть скотч, хтось вміє так зробити під шпателем. Ну, це молодці. Ну, ми максимально хочемо завжди, щоб була чітка пряма, максимально чітка пряма, так якби клієнт завжди хоче, щоб максимально було рівненько, обов'язково проклеїмо скотч. Зараз ми вам покажемо нанесення самої магії. Наносимо як завжди, особисто якби, в Тернополі, мої мастера, які в мене вчаться, ми його наносимо зараз магію по фарбі. Це 7, наносимо просто кістю. Кість використовуємо яку кому зручно. Наноситься простенько кістю всюди, щоб попасти, вхрест, навхрест, щоб максимально якби закрити площу пофарбованої стіни.
Ось таке йде нанесення. Ви собі маєте на увазі, ми показуємо вам, щоб ви могли це самостійно або вдома нанести, або щоб майстра могли цього навчитися. Ну, от, зверніть увагу, тут якби вже от на відкосику, в цьому відкосі вже матеріал максимально, ну, нанесений, змоделірований. Тобто такий от варіант, але він ще буде пролаковуватися. Ну, як воно буде виглядати, ну це ще не кінцевий результат, повне висихання, ми вам потім покажемо, як воно буде виглядати. Так, йдемо далі. Йдемо. Андрій наніс магію. Магія, ну, розбавлена водою на процентів 20 на літру. І йде моделяція. Так як ми вже колись показували, в неї різна. Ми покажемо таку, от, в принципі, базову, що могли самі собі вдома це зробити. Розрухуємо матеріал, якби його чуть-чуть розрухуємо по площині, розрухуємо і тоді вже робимо малюнок. Так якби робимо такі букви S. Я так покажу повільніше, от такі просто беремо і крутимо букви S. Є час його моделювати, тому що фарба у нас 1,7, магія розбавлена водою, вона швидко не сохне. Є у нас час його і змоделювати, повернути, щось підправити можна без проблем. Ну, такі собі ески малюють. Ну, тобто всі мастера знають, які от, ну, наприклад, ви робили марсельський віск, тобто там, може це була шпакльовка, може це був той самий файдал і не латекс, і не рельєф без щіток, структурна фарба, кстати, теж так моделюється. І не шпатель рельєф можна так моделювати. Тобто марсельський віск. Ну, хтось його, ну, всі ви знаєте, тут стара досить школа, натягується маса шаром там 2-3 мм, робиться моделяція. В даному випадку так само ми наносимо магію, тільки тут набагато простіше. Наноситься кістю і моделюємо шпателем. От бачите, матеріал вже от і підсихає, але все одно ми можемо вернутися і підправити собі сам малюнок. Тобто робимо марсельський віск, але з магії.
Отакі от, виходить, у нас, хтось називає так якби квіточки, хтось називає це пьора. Ну, в даному випадку от, виходить такий рисунок. Кожного він свій, можна більшими, можна меншими. І в кінці ми це все ще будемо пролаковувати нашим фейдовським лаком, акрил панег лак. Чого? Щоб, ну, люди хочуть, щоб максимально був матеріал стійкий до миття. Це ми вам вже пізніше покажемо і покажемо вже повністю кінцевий результат. Дивіться далі. Так, хотів типу, зауважити, типу, що ви собі бачили, наскільки магія міняється при нанесенні, коли вона наноситься, коли вона вже висихає. Щоб ви могли собі уявити, мастера, бо багато майстрів були, багато дуже дзвінків з різних міст до мене. Так, вони питали, ми наносимо магію, вона ніби одного кольору, непонятно що, десь грубше, десь тонше, ой, Назар, що робити, типу, ми не знаємо, бо боїмося стика. Стика боятися не потрібно. Дивіться, от зараз я показав, от волога магія, от вона тільки от нанесення. Ну, от нанесена, змодельована, наша волога мокра, повністю, так якби, ніби здається, що все воно якесь таке, ну, біле з легким перламутром, так якби, ну, так якби, нема ніякого там, якби, плюс він, ні, рисунок він так якби є. І дивіться, Андрій, зазнач сюди, дивись, є такі нюанси. Тут є тоньше, наприклад, магії, тут є грубше, бачите, такий комочок. Ну, маю на увазі та сама стиковка, що не боятися магії стикувати, тому що проблем немає. Дивіться, сюди тепер. Ну, ми маємо, от, зауважте, якщо от можна чуть далі відійде, що воно так от показало, за це, бачите? Магія, от, це чисто так якби для мастеров, не для клієнтів. Тут трошки було більше нанесено, тут трошки було менше нанесено, там може трошки більше. Але в загальному, бачите, коли вона підсихає, робиться нормальний, красивий типу, рисунок, максимально однотонний. І що нюанс, чи більше магії, чи менше магії, нема нюансів, вона висихає, вона сідається максимально в ноль по стіні. Ну, це є досить великий плюс матеріалу, тобто ми зараз робимо велику площу, ви самі розумієте, що полюбе, де занесеться більше, де занесеться менше. І от наскільки, бачите, от висихає, зовсім міняється і колір, і структура. Ну, це ще не кінцевий результат, далі ми вам його покажемо. Ну, ті всі зауваження, що я сказав, ви собі майте їх на увазі і пам'ятайте, не боятися наносити магію на великій площі. Працюємо далі, далі вам покажу. Так, робота закінчена, магія нанесена, в ефекті 3D. Наносилась підложка Грунтовка акрил ґрунт, фарба Selin 7 в кольорі E516, але тільки додавався Б-барвник, решта барвники забиралися. Наносилась магія кістю, моделювали шпателем, все ви бачили, вона ще буде в майбутньому пізніше буде пролакована акрил панель лаком. Клієнти хочуть, щоб максимально була стійка до миття, там, по неймовірності, бо якби є малі діти, будуть бігати по сходові. І зараз подивіться невеличку екскурсію по матеріалу, що вийшло, як воно виглядає на великій площі. Це от сходова. Спускаємося. Тут бачите, наскільки воно переливається різними заливами. От, бачите. Колір досить ефектний вийшов. Отже, дивіться відео, ставте лайки, номер телефону бачите зверху на ролику, якісь питання, дзвоніть, звертайтеся. До зустрічі.